Ля, синій кат, фігась.
Це проверка на подлинность.
Ну, Це подлинно.
Почему?
Е, Витяжки. Раз. Два. На, на, на палочке кат 3, 4. Сильний. Ну, це ж генерація яка у нас?
Це сьома.
Сьома генерація, да. От. О, тут, тут все правильно. Це трен, ну, как би, гарний турнікет, дуже.
Угу. Колір тренувальний, але.
Ось Він справжній.
Е, як його я складую?
Да.
Так само, от все, все нічого не зміниться. Він вже складений як є.
Угу.
Готовий до експлуатації.
Тобто, то, що ми використовували ті, да?
Все, все так. с-
Вони од- майже однакові по конструкції.
Ну, е, те саме, все те се саме, все.
Все, а все один до одного, так, один до одного. Ось
Все.
Угу.
він готовий до використання. Його можна вже ложити і використовувати.
Дякую. Дякую.
Угу.
Якщо почнете його крутити, то вже використовувати ні, а тренуватися да. Ну, краще
Угу.
Ні, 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 ні.
тренуватися цим не треба, він дуже дорого коштує.
Ну ж да.